Що, ми на місці? Дивіться. Який казковий взагалі класний парк. І ось наш комплекс, бачите? ЖК Автограф. Я вам кажу, коли отут от все розцвітає, це взагалі казка, а не парк. Ну і наш комплекс. Красивий, красивий. Так, отже, шановні, ми на квартирі, яка з закінченим ремонтом, 23 поверх, 50 квадратних метрів. Дивіться, проходимо. Тут у нас одразу ось така, можна сказати, як прачечна. Тут у нас буде пральна сушильна машина, фільтр на воду. Так, ось така щитова. Вон, бачите, двері у нас прихованому монтажу вже готові стоять. Тобто вам тільки замеблювати квартиру, і ви маєте нову класну дизайнерську однокімнатну квартиру. Дизайн-проект повністю готовий є. Тут уся сантехніка вже закуплена. Вон, бачите, туалет плюс умивальник там. Тут у нас буде ось така Г-образна величезна кухня. Далі ми проходимо. Тут у нас точніше буде шафа. Тут отак от ми заходимо в нашу вітальню. Тут у нас така Г-образна кухня, обідній стіл. Тут у нас буде диван, кондиціонер. Тут, бачите, дуже багато зон освітлення. Тут ось буде ось така роздвижна система, і там у нас спальня. У кутку, вибачте, у нас буде телевізор. Ось такий вид з вікна. До речі, величезні такі прикольні вікна. Так, далі ми заходимо в нашу спальню. Тут у нас, он, бачите, тут уявляєте собі, буде ось таке двоспальне ліжко, тут буде гардероб. Величезний ось такий гардероб. Тобто вхід у нас буде не з коридору, а ось тут от буде роздвижна ось така система, де ви заходите у спальню. Ну і тут буде, зрозуміло, що якась мейкап-зона. Це вже візуали по дизайн-проєкту, вони також у нас є. Так що ось така класна квартира. Хто хоче собі нову ідеальну квартиру, просто вже під себе її домеблюєте, як вам буде подобатися. І, в принципі, заїжджай і живи. Новий комплекс, класний комплекс з паркінгом, парк поруч, все поруч. І в нас найкраща ціна за готову квартиру взагалі в даному ЖК. Так що звертайтеся.